Жіноча збірна України з волейболу стала до тренувань у Чернівцях. Це перший збір синьо-жовтих у 2023 році.
Ми розпочали вже наш збір. Не всі дівчата ще приєдналися до нашої збірної, але це в них ще просто сезон не закінчився, тому ми ще їх чекаємо. А так і так все розпочали, вже тренуємося.
Відомо, що базовим клубом збірної є чинний чемпіон країни СК «Прометей», а обидва колективи тренує той самий болгарський наставник Іван Петков. Світлана Дорсман одночасно є капітаном обох цих команд. І, за її словами, тренувальні процеси між собою там особливо не відрізняються.
Ті дівчата, котрі приєдналися до нашої команди зараз, для них трошки складніше, тому що у нас є своя техніка, своя тактика гри. Но я мислю, що ми до кінця наших зборів вже будемо однією командою і добре злагодженим механізмом. Ми намагаємось допомагати нашим дівчатам, щоб для них це було менше стресово <laughs> займатися тими вправами, що ми робимо. Ну, я думаю, що все ми зможемо і все буде добре.
Для багатьох волейболісток останній клубний сезон був насичений спортивними подіями. Зокрема, гравчині «Прометея» виступали в Лізі чемпіонів, чемпіонатах Чехії та України і Лізі Мевза. Як після скількох матчів віднайти у собі сили грати ще й за збірну України?
Я завжди себе так налаштовую, що це для мене дуже важливо, тому що це досвід, і ми граємо в цьому році дуже багато ігор, і вони дуже важливі.
Наприкінці травня наші спортсменки розпочнуть виступи в «Золотій Євролізі» двома поспіль іграми проти міцного горішка – Угорщини. Крім неї, суперницями українок на груповому етапі будуть чинні чемпіонки змагань – француженки.
В минулому році ми вже грали зі збірною командою Угорщини, ми знаємо, що від них очікувати. Я думаю, що це буде дуже такі для нас дуже важливі ігри. Ми підготуємось добре, ми знаємо, що від них очікувати. Так, я думаю, що це буде дуже цікаво.
Ми дуже хочемо перемогти. Це так важливо для нас. І далі побачимо, що буде. Ми думаємо, що в нас вийде.
Відзначимо, що перемога в «Золотій Євролізі» дає право взяти участь у Кубку претендентів – відбірковому турнірі до Ліги націй. Аби досягти поставлених цілей, дівчатам потрібна якісна підготовка та спаринги з міцними опонентками. Саме тому після тритижневої роботи в Чернівцях підопічні Петкова вирушать до Берліна, де 19 і 20 травня проведуть товариські поєдинки з Німеччиною. А 22-23 травня в місті Нітра зіграють і проти Словаччини. Не менш важливим на шляху до постійного вдосконалення і позитивних результатів є правильне відновлення та відпочинок волейболісток.
Ну, ми втомились, тому що ми мало відпочинок. Зараз у нас була кріпатура, нам було дуже важко, тому у нас є масажі, ми відновлюємося вдома, відпочиваємо.
Отже, синьо-жовті в чудовому та водночас бойовому настрої підходять до свого першого у 2023 році офіційного турніру. Матчі групового етапу Євроліги пройдуть з 27 травня по 18 червня. Нам же залишається тримати кулаки за дівчат і вірити в перемогу України на всіх фронтах.